Христос рождається! Славімо Його! В черговий раз ми згадуємо пришестя в світ Сина Божого заради нашого спасіння. Різдвяний трепет охоплює наші душі та відчуття особливої близькості до Бога. Бажаючи, щоб ми глибше осягнули смисл втілення, церква закликає нас до духовного переживання Різдва. Нас чарує краса святкового богослужіння. Ми вражені поезією церковних співів. Але Різдво відкриває перед нами тайну більш величну і сокровенну, ніж краса богослужіння. 2000 років тому пролунали над Віфлеємськими полями ангельські голоси: «Слава в вишніх Богу! І на землі мир, в людях благовоління». На землі здійснилася нечувана справа, яка стала свідченням Божої любові до людей. Бог Господь явився нам. І в цьому дійсно висота, неосяжність і невимовність Божого милосердя. Будучи Господом Богом, Він явився нам, щоб ми його осягнули. У ньому черпали і сили, і благодатну допомогу. Син Божий став сином людським, і тепер для всіх людей відкрилася можливість стати Божими дітьми по благодаті. Так нас вчить святитель Іриней Ліонський. Спасительне значення втілення заключається саме в тому, що Господь не залишив людину наодинці з її особистими проблемами, але Він їх покрив божественною довершеністю, викупивши нас із рабства гріха. Він став одним із нас. Світлий праздник Різдва Христового, навчав блаженніший митрополит Володимир, нагадує, що ми, християни, покликані, прийнявши вогонь божественної любові, зігрівати нею увесь світ. Зігрівати любов'ю світ бодай у тій невеликій частині, де поставив нас Господь Бог. Озирніться ж навколо. Будьте уважні до тих, кого в їхній нужді посилає сьогодні до нас Христос. Відмовмося ж від ворожнечі, усуньмо із серця ненависть. Згадаймо про те, що ми не є самодостатніми, але потребуємо спілкування з Богом та іншими людьми.
Різдво – це посмішка на нашому обличчі, коли ми бачимо обличчя іншої людини. Будьмо ж добрими і відкритими одне до одного. Різдво – це простягнута іншому рука. Подаймо ж руку нашим ближнім і далеким, однодумцям і опонентам, друзям і ворогам. Різдво – це подолання нашої егоїстичної правди заради правди Христової. Будьмо ж вищими за особисті уявлення про справедливість і правду. Дозвольмо Божій правді самій явити себе в нашому житті. Мир і благодать від Христа Іскупителя Воплощенного нехай перебуває зі всіма нами. Христос рождається! Славімо Його!